Планета Земля – наш спільний дім. І з тих далеких часів, як Господь створив людину, земля була її матір'ю та годувальницею, а людина була частиною природи, частиною землі.
Земля. Яка вона? Вона породжує джерельця й стрімкі потоки, трави й дерева. Вона тримає на собі океани, гонить по небу хмари та грається з їх тінь. Її торкаються картини в дощів, роси, тумани, сніги. Вона розкриває джерела вулканів, запускає птахів в небо, радіє кожній травинці.
Всі ми люди, діти землі, а матері землі потрібна наша любов та турбота. Діяльність людей змінила обличчя землі, що призводить до катастрофічних наслідків.
Природа Землі унікальна і неповторна. Для кожного з нас слово «природа» пов'язане насамперед з пейзажами рідного краю, того куточка землі, де мамина колискова зливається з шумом дерев.
Моя маленька батьківщина, моє село Оринин – це мальовничі долини та стрімкі горби над річкою Жванчик, це ліси, поля і луки, це дзвінкі струмки і джерела. Спасівка. Так зветься цей куточок мого села. Унікальне місце, де живуть червонокнижні рослини і тварини. Це і підсніжник звичайний, проліска дволиста, сон трава, хвощ великий та веретільниця ламка. Існує багато повір та легенд, пов'язаних з цим місцем. В одній з них говориться, що колись давно через наше село йшли люди, несучи чудотворну ікону Божої Матері. Напившись джерельної води, спинились на ночівлю тут, благословивши його. З тих пір буревії та урагани обходять нас, а коли настає засуха, тут просять дощу, і він обов'язково йде.
Ніколи ми, люди, не відчували такої тривоги за наш спільний дім, як останнє десятиріччя. Це і ерозія ґрунтів, і кислотні дощі, забруднення атмо-літогідросфери, накопичення великої кількості відходів людської діяльності при одночасному виснаженню майже всіх природних ресурсів. Зупинися, людино, на мить і відчуй, як планеті болить, як із серця крик вирина. Зупинився, земля у нас одна.
Потрібні нові ідеї, зусилля і колосальні матеріальні витрати, щоб зупинити екологічну катастрофу. Однією з екологічних проблем сучасності залишається утилізація сміття, відсутність переробних підприємств, велика кількість нерозкладених відходів заганяють у глухий кут. В нас проблема вирішується лише вивезенням сміття в спеціально відведені місця. Майже п'ятдесят відсотків того, що ми викидаємо – папір, скло, метал, пластик – є придатними для повторного використання. Кожна людина в змозі вплинути на подальшу долю сміття, яка вона викидає. Це насамперед сортування.
Завдає чималої шкоди і проблема випалювання трави. Для багатьох осінь та весна асоціюються з купами палаючого листя та запахом диму. Але мало хто задумується про наслідки горіння сухостою. Це загибель комах та їх личинок, птахів, земноводних звірів, рослин і врешті шкода здоров'ю самих людей, які дихають димом. Наше завдання – не залишитися байдужими і вести просвітницьку роботу заради збереження життя.
Вода – найцінніша речовина на землі, без якої життя унеможливлюється. У воді зароджується життя, вона потрібна нам кожного дня. Тому вода потребує поваги і до себе. Збереження річок, озер та їх мешканців – завдання кожного. Навіть вчасно закручений кран з питною водою, очищене від намулу джерело – запорука нашого майбутнього.
Ще більші корективи у збільшення кількості невирішених екологічних проблем внесла війна. Починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року і по сьогодні ми маємо сумну статистику. Військові дії вплинули на кожен компонент довкілля. Постраждали двадцять відсотків природоохоронних територій України з загальною площею близько мільйона гектарів. Війною знищені великі масиви лісів, природних парків, завдано шкоди представникам всіх ланок флори і фауни. Викиди шкідливих газів в атмосферу перевищили шістдесят сім мільйонів тонн. Навіть домашні тварини, втрачаючи домівку господарів, стали заручниками війни. Отож не стомлюємося допомагати тим, за кого ми відповідальні.
Завтрашній день, який він буде на землі, який він буде для нас, землян? А буде він таким, яким ми створили його ще сьогодні? Отож, творімо добро, дбаймо про все живе, заради себе, заради майбутнього.
Нехай земля квітує всюди, природу збережімо, люди!